А, що то як пташки гарно співають. Правда, що то чути. Ми майже біля Молдови, але до Молдови не підемо. Значить, сніг розтанув. Сніг знову і знову падає, а потім знову і знову тане. Не тільки сніг тане, тануть ціни на житло, на оренду житла в Трускавці. Може знову за деякий час з цифрами щось розкажу, але останнім часом, можливо, не так впали ціни, як ті, що здають квартири, відчувають проблеми з їх здачею. Тобто пропозиція значно перевищує попит. А самі знаєте, що відбувається, коли пропозиція значно перевищує попит. Хто хоче здати, знизить ціну і здасть. Хто не хоче, не знизить і не здасть. Тобто це... Яка різниця, по якій ціні квартира не здається? Вона зараз що по тридцять не здається, що по п'ятнадцять, та й по дванадцять багато квартир не здається зараз. Тому можна гонорово ставити ціну тридцять і не здавати, якщо нема бажання здавати. А у Львові тут недавно вивчав питання, у Львові з'явились багато квартир, п'ять-шість тисяч. Звичайно, є квартири три-чотири тисячі, ну це не квартира, це так, кавалерка. Але за п'ять, шість, сім тисяч є повноцінні однокімнатні квартири у Львові. вісім-десять двокімнатні з'явилися. Так, є пропозиція і за двадцять, і за тридцять. Вона є. В цьому ціновому сегменті, напевно, найбільше пропозицій. Так, як і в Трускавці. Ну, теж липи, далі берези будуть. Ну, фактично і місто, і парк порожній.
Це ми йдемо до Юзі, і завжди, коли ми з цього боку йдемо до Юзі, завжди мусимо сказати, що це не найкоротша дорога до Юзі, або бо як ми цього не скажемо, то нам пишуть, що ми неправильно йдемо до Юзі не з того боку. То добре. Повітря вже таке весняне, вже відчувається весна. День стає довший, майже до сьомої години видно вже. Сьома година, вже так стемніє в Трускавці. В Києві такий час, напевно, вже зовсім темно. Пів години різниці з Києвом по заходу сонця. Я ж був кілька днів у Львові, скажу, Львів так само порожній, такого порожнього Львова я дуже давно не бачив. Що центр, що не центр, ні заторів, ні людей, ні автомобілів. Місто порожнє так само Львів. Крига скресла на озерці. Потепліло, так буквально кілька днів взяло і стало різко тепліше. А наліво до Юзі вийдемо зразу. Що справді гарно, що чути спів пташок. Пташки все більше і більше співають. А й незалежно чи того, чи хмарно, чи сонячно, пташки співають за будь-якої погоди.
І вітер піднявся. Так завжди в лютому вітри дують. То не тільки, не тільки у Львові, не тільки в Україні. А лютий, листопад два місяці, коли особливо сильно відчувається, як вітри дують. А ну то багато зеленої трави. Хто би міг сказати, бачите, що в лютому буде стільки зеленої трави. Так іноді в березні не буває. <laughs> Дід вже сказати, цікаво, в якому наряді нас Юзя сьогодні чекає. Та вона кожен день нас чекає в тому самому наряді, точніше, без наряду. При повній його відсутності. Теж до певної міри символ Трускавця, правда?